Як технології в цілому змінюють компанії, процеси і людей, про це нам розкаже Борис Старинський, власник компанії ABM Cloud. Давайте його підтримаємо оплесками, який поділиться з нами 12 реальними бізнес-кейсами. Це практичні кейси, які можуть допомогти нас і взагалі, і нам і підказати, і надихнути, в тому числі, як можна провести трансформацію в своїй компанії.
Всім доброго дня. У мене сьогодні тема про цифрову трансформацію, і у вас є можливість, хоча вже обід, якщо ви прислухаєтесь до цих ідей, вона така дуже проста ідея, одна, то це змінить ваш бізнес суттєво, а якщо багато людей послухає і прислухається до цієї ідеї, то зміниться економіка України. Цифрова трансформація <clears throat> як акселератор масштабування, 15 бізнес-кейсів. Трішечки про компанію. ABM Cloud – <clears throat> інноваційна компанія, українська продуктова компанія, розробляємо продукти і автоматизуємо логістику, фінанси і так далі. Бізнес. У нас 250 співробітників вже. Ми вийшли на Global Market, у нас проекти в 35 країнах світу. І за весь час, поки я в бізнесі, ми виконали більше тисячі проєктів автоматизації, а потім і цифрової трансформації бізнесу. І тому оця ідея, яку я буду пітчити, да, там, це якраз не теоретична, вона базується на досвіді більше ніж 1000 проєктів. І що зараз відбувається в світі? У нас є, ну, багато чого відбувається, зрозуміло, у нас війна, але є потужні світові тренди. Я виділив три. Це технічний прогрес, технологічний прогрес і штучний інтелект. Це популізм зараз пішов, Трампи, Орбани і так далі, да, війни, торговельні війни і так далі, які сильно впливають. І те, що ми вийшли, бачимо зараз в Україні і на розвинутих ринках, на яких ми продаємо зараз проекти, ми бачимо загальну проблему бізнесу – нестача і деградація персоналу, лінійного особливо. І, на мій погляд, це ідеальні можливості для того, щоб змінити бізнес і зробити прорив в ефективності бізнесу. Тому що негативні тренди додають потужну мотивацію це зробити, а технологічні можливості дають потужні, дуже потужні можливості.
І ми розглянемо, а як же я розкажу по так багато кейсів, да? Тому що кожний кейс можна розказувати там годину. Кожний кейс – це проєкт з ефектами і так далі. Я зібрав кілька продуктів. Почнемо з управління складами, <clears throat> наш продукт Warehouse Management System. І 4 кейса, 4 проекта і загальні ефекти по кожному з них. Ну, тобто підсумкові ефекти, да? Середні. Перший кейсик – це PepsiCo Узбекистан, два заводи, 26 тисяч квадратних метрів, ERP-шка, яку використовують SAP, але вони порівняли там функціонал WMS модуля SAP, вирішили, що наш кращий, і запровадили нашу систему. Алло, невеликий склад 6500 квадратних метрів, але дуже навантажений, тому що 25 тисяч SKU, і теж отримали дуже потужні ефекти, там 7 разів у них пришвидшилася робота на складі. Да? Ну, в 7 раз, в 7 раз. Копійка, 10 тисяч квадратів, я сам дивився, поїхав подивитися, як же вони впроваджують цю систему, тому що 24 на 7, і це склад не припиняє роботи, і треба запровадити систему. Це все одно, що перевзути автомобіль на там літню чи зимню резину, не заїжджаючи на шиномонтаж на ходу. От приблизно так це відбувалося. Але підсумкові ефекти. Персонал стає біороботами, тобто система знає все, це management system, це не обліковка. А вона керує всіми процесами. Помилки пересорти зменшуються до 0,01%, тобто до нуля. Продуктивність персоналу в середньому зростає на 40-50%. І зменшення складських витрат на 14-20%. Це перший такий набор кейсів. Другий – це система Intuiflow. Це не наш продукт, це американський. У нас більшість це власної розробки, да, <clears throat> наша команда розробляє. Це американський продукт управління запасами і виробництвом. І у нас теж дуже цікаві кейси. Перший – це Coca-Cola Африка. Чого я його проводжу? Тому що коли почалася війна, вендор американський запросив нашу команду допомогти йому в цьому проєкті. Ну, допомогли нам, а ми допомогли їм запровадити цей проєкт. Дуже потужний проєкт, 36 заводів, 13 країн в Африці. І у всіх цих заводів або SAP, або Microsoft Dynamics. Перший проєкт Intuiflow в Україні – це Кормотех, виробник кормів для тварин, дуже потужне підприємство, і не тільки в Україні, а й в Європі, по світовим міркам.
Чай, кава і чай Мономах, теж дуже цікавий кейс був. І Юко Lubricants, це менш відома, але дуже потужна в Запоріжжі виробник мастил для автомобілів. І вони експортують в 70, а, по-моєму, вже в 80 країн світу. Які ефекти від впровадження системи? Зменшення запасів на 29-60% при збільшенні продажів на 6-100%. І от Coca-Cola Африка – це якраз нижній, да, там 29, на 6% збільшились продажі і на 29 зменшились запаси. Це при їх менеджменті, Coca-Cola, SAP-системи там і так далі, і так далі. А в наших українських проєктах у нас оті більш високі показники. Третю систему – це управління транспортом, маршрутизація. І у нас тут теж дуже цікаві кейси. Міроновський хлібопродукт, один із перших клієнтів цієї системи, який дуже вже багато років її використовує, на 16% зменшив витрати на доставку, а на їх кількість автомобілів це дуже великі гроші. Хлібпром на 14%, а це кілька заводів, потужне дуже підприємство, і вони перші в Європі перейшли на динамічну маршрутизацію. Перутніна, 6 птахофабрик у Європі. Там дуже був цікавий кейс, тому що чому на 40% зменшили витрати на доставку. Чому? Тому що, ну, проект відбувся, тому що їх купили МХП. МХП, Міроновський хлібопродукт, використовує нашу систему і, звичайно, захотів запровадити. Але до того, як це робити, вони сказали: а давайте ми промоделюємо всю нашу логістичну схему тут і поставимо під сумнів все, що у нас є, крім розташування птахофабрик. І ми проводили, наша команда провела цифрове моделювання всієї їх логістики, і це дало можливість зменшити витрати на доставку на 40%. І Люстдорф, теж давній наш клієнт, коли впровадили систему, на 21% зменшили витрати. І так, підсумки. Доставка вчасно в рази краще, там, коли треба, ну, треба ж не тільки доставити, а ще й вчасно, да, от в рази краще. Зменшення витрат на доставку на 15-30% і зменшення кількості авто та водіїв на 15-25%, що дуже важливо зараз в Україні. І такий великий кластер рітейл, да, retail платформ, тому що у нас тут дуже багато продуктів: inventory, управління запасами для рітейла, shelf, loyalty, управління промо, управління асортиментом.
І тут я виділив так два класи. Це без цифр компанії, які давно використовують наші системи, наприклад, Епіцентр, який повністю всі епіцентри, да, викладки проєктують в нашій системі. Новус, який вже 11 років, все, що на поличках там лежить, ви бачите, замовили не люди, а наша система на автоматі майже все там замовляє. Подорожник дуже... Ми починали, вони були ще невеликою мережою, да, а зараз це вже дуже потужна, майже 2200 аптек по Україні. А із свіженьких кейсів, де ми порахували ефекти, ну, в ті часи ми не рахували ROI і ефекти, а зараз ми вже рахуємо у всіх проєктах. Рукавичка 215 магазинів, Коло 247 і Дейлі Грузія була 170 магазинів, зараз вони об'єднались три мережі, і у нас йде проєкт 1400 магазинів. От, підсумкові ефекти такі усереднені: збільшення продажів на 6-23%, зменшення запасів на 16-28%, ROI, ROI, якщо порахувати по цим проектам, коливається між 1000 і 2000%. Ну, тобто в 10-20 раз повертаються гроші від інвестицій, да, 1000, тобто в 10 разів більше ефект, ніж інвестиції в проект. І якщо рахувати такі проекти, то, ну, моя рекомендація – взяти PL до PNL до впровадження, після впровадження, але структурувати його наступним чином. Верхній рівень PL, доходи, продажі, собівартість, операційні витрати розбити на ті галузі, які підлягають оптимізації, цифровізації. Ну, наприклад, для дистриб'ютора це торгові команди, складські витрати, доставка, ну, інші операційні, плюс фінансові витрати. Ми дивимося на системи, які ми впроваджуємо, ефекти, які вони дають. В даному випадку це дуже консервативні цифри, тому що ви бачили цифри, вони більші, але ми по нижньому порогу, да, поставили тут цифри, наприклад, ВМС на 15%, ТМС на 15% зменшує витрати, а по факту зазвичай більше. І ми бачимо, що якщо дистриб'ютор, наприклад, з 60 мільйонів оборотів запровадить всі ці системи, чого ніхто не робить, на жаль, то ефект збільшення прибутку більше, скільки там у нас? В 2,3 рази. Тобто, ну, дуже потужно.
Це щоб в 2,3 рази екстенсивним способом досягти такої же цілі, треба в два рази збільшити бізнес. Якщо це мережа, наприклад, 100 магазинів, то треба, щоб було 200 магазинів. Да? Ну, а так ми запроваджуємо системи, і ці 100 магазинів дають в два рази більше прибутку, що набагато економічніше і цікавіше. І тут виникає ідея: ROI від автоматизації більше 1000%? Ні. У всіх цих кейсах, у більшості, були якісь системи. Автоматизація була. ROI від цифрової трансформації більше, ніж 1000%. А що таке цифрова трансформація? Ну, висновки, а потім перейдемо, що заважає і що таке цифрова трансформація. Якщо бізнес проведе цифрову трансформацію всіх ключових процесів, то суттєво зросте рівень сервісу, прибуток збільшиться в рази, півтора, два, три рази, і потреба в персоналі зменшиться на 20-25%. І це дуже надійний фундамент для масштабування. Тобто ви зможете масштабувати ефективний бізнес. Що заважає цифровій трансформації? Як не смішно, перше – це автоматизація, поточна. Є якась 1С, є якийсь SAP, там є щось. Щось написали наші програмісти, воно якось автоматизовано, і от, типа, галочку поставили собі. А цифрова трансформація – це про зміну парадигми, стратегій, процесів в поєднанні з можливостями сучасних технологій і штучного інтелекту. Оце цифрова трансформація, це радикальні зміни. І от то, що це радикальні зміни, це теж психологічний бар'єр. Це ну, потрібно цей психологічний бар'єр переступити. І автоматизація може дати 10% в кращому випадку збільшення прибутку, цифрова трансформація в рази. Оце відмінність, дуже проста. А наступний бар'єр, як не дивно, це наші 1С-ники, програмісти, айтішники, логісти і ті, які відповідають за ті області, які мають підлягати цій цифровій трансформації. Ну, проведу аналогію. Не треба чекати від викладача виша реформи освіти України. Це неможливо. Не треба чекати від айтішника, програміста чи логіста цифрової трансформації ну, вашого бізнесу. Це неможливо. Відповідальність за це має взяти власник і CEO, комбінація власник і CEO. Якщо це одна людина, то це він. Якщо це дві людини, значить оці двоє, да, мають взяти відповідальність на це. А руки – це має бути директор з цифрової трансформації, CDO, Chief Digital Officer.
І дуже влучно на цю тему сказав Дмитро Васильєв, CFO ЮКО, який ми приклад приводили із Запоріжжя. Да? Він сказав: діджиталізація функцій капіталізує компанію, а відсутність діджиталізації капіталізує спеціаліста, який відповідає за цю функцію. І це тому спротив ми бачимо. Ми бачимо бар'єри, дуже величезний спротив внутрішніх команд для радикальних змін. Просто автоматизація – це зручно, це просто зручність, да? А цифрова трансформація – це зміна парадигм. І ще один дуже такий коротко, 1С. Да? От, чому я про нього два слова скажу? Тому що бізнеси в Україні, дуже багато бізнесів застряли в парадигмі, що робити з 1С. Ну, ми ведемо перемови, вони кажуть, ну, у нас тут 1С, ми будемо на щось переходити, проект не будемо починати, тому, а на що ви будете переходити і коли? Та не знаємо ще коли, на що невідомо, от відкладаємо проект. Не треба чекати. Бізнес давно прийшов до інтеграційної системи. Колись ERP-шка була мода, та, все має бути в одній системі, в ERP, там 1С, BAS, SAP, Microsoft і так далі. Але ERP-шки цю битву програли, і вони залишаються важливою складовою IT-систем, центральним таким ядром, там є довідники, накопичення транзакцій і так далі. Але інтелект треба виносити в хмарні рішення, в спеціалізовані хмарні рішення. І світ прийшов до цієї технології. Тобто я називаю це, якщо примінити це до 1С, застосувати, то я називаю це пункт номер 1 – винести мозок. Мозок, тобто інтелект в оці хмарні системи, в управління складами, управління транспортом, управління запасами, виробництвом і так далі. І якщо ми це зробимо, то вимоги до оцієї ERP-шки, які залишаться, да, потім, якщо ви будете переходити на щось інше, вони різко знижуються. І це може бути просто там Odoo там, чи якась дуже відносно проста система. Це буде просто. А через кілька років вже визначиться в Україні, куди переходити, команди визначаться там і так далі, якісь тренди. І вам, але ж мозок залишиться, вам залишиться тільки переналаштувати інтеграцію. І загальні висновки. Перше, для маркетингу, організації офісних процесів і так далі, продажів і так далі, штучний інтелект вже потрібно вчора задіяти. Ми, наприклад, досягли прориву на глобал-маркеті, коли почалася війна. Завдяки від того, що почалася війна, ми отримали волшебний пендель, да, щоб туди йти. А штучний інтелект дуже нам допоміг. Ми його використовували по повній програмі. І ми досягли дуже феноменальних результатів. Я дивлюся, як працює Sales і маркетинг наш на Global Market і як він використовує ці інструменти. Але для матеріальних процесів, логістичних, там, де товари переміщуються і так далі, йому нема що робити, якщо не оцифровано все, якщо ці процеси не оцифровані. Тому перший крок для матеріальних процесів – це діджиталізація їх. Діджиталізація через хмарні сервіси, щоб у вас накопичились дані, а потім уже і штучний інтелект допоможе. І третє, організаційне. Це треба визначити проект цифрової трансформації як стратегічний і підтримати його на самому верхньому рівні. А руки – це має бути CDO, який, якщо, ну, таких спеціалістів в Україні мало, тому із мого досвіду це або айтішник з економічною другою освітою або глибоким знанням економіки і оптимізації процесів, або фінансовий директор, який вже знає економіку, але також продвинутий, є такі фінансові директори, да, який продвинутий в інформаційних технологіях. Оті два кандидата найбільше підходять. Ну і підсумок. В мене є побажання, да? Just do it. Проведіть цифрову трансформацію ваших бізнесів, це підвищить сервіс і прибуток в рази, і це буде дуже потужна, потужна основа, фундамент для масштабування. А якщо вам потрібен надійний партнер, то є ми, ABM Cloud, які вже давно українська продуктова компанія, яка виконала більше тисячі, тисячі проєктів. Дякую.